Виконуємо номер 1294 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Зведи подібні доданки і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. У нас подібні 7а і мінус 5а, і мінус 3b і 4b. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати або відняти їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. 7 віднімемо 5 і помножимо на а. Мінус 3 додамо 4 і помножимо на b. 7 відняти 5 буде 2, домножимо на а 2а. Мінус 3 додати 4 буде 1b, або одиницю писати не будемо, буде просто b. Маємо 2а додати b. У другому завданні подібні доданки 1 третя а, мінус 1 друга а і мінус 1 четверта а. 1 третя, віднімемо 1 другу, віднімемо 1 четверту і помножимо на спільну змінну а. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 12, додаткові множники 4, 6 і 3. Маємо 4 дванадцятих відняти 6 дванадцятих, тому зразу додамо число протилежне до мінус 6 дванадцятих. І додамо число протилежне до мінус 3, до 3 дванадцятих, це мінус 3 дванадцятих, і помножимо на а. 4 дванадцятих додати мінус 6 дванадцятих, це буде мінус 2 дванадцятих, і мінус 3 дванадцятих маємо мінус 5 дванадцятих, домножимо на змінну а, мінус 5 дванадцятих а. У третьому завданні подібні доданки мінус 5х і мінус 7х, і 9y і мінус 8y. Мінус 5 віднімемо 7 і помножимо на спільну змінну х. 9 віднімемо 8 і помножимо на спільну змінну y. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника.
9 відняти 8 буде 1. Додамо 1, писати не будемо коефіцієнт. І тепер мінус 5 додати мінус 7, це буде у нас мінус 12. Тут одна дужка лишня. Мінус 12 та множимо на х, буде мінус 12х додати y. Завдання четверте. У нас подібні доданки 0,47m, мінус 0,49m і мінус 0,52m. Тому 0,47 додамо зразу число протилежне до мінус 0,49, це буде мінус 0,49. І додамо число протилежне до 0,52, це буде мінус 0,52. І помножимо на спільну змінну m. 0,47 додати мінус 0,49, це буде мінус 0,2. І додамо до мінус 0,52, маємо мінус 0,54m. У п'ятому завданні у нас подібні доданки 18,2p і мінус 9,7p. 18,2 віднімемо 9,7 і помножимо на спільну змінну p та додамо 9,2х. 18,2 відняти 9,7, це буде 8,5p і додамо 9,2х. У шостому завданні подібні доданки А і А, і Б, і мінус Б. Додамо коефіцієнти 1 додати 1 помножити на А і 1 відняти 1 помножити на Б. 1 додати 1 це буде 2а і додати 0b. 0 помножити на b це буде 0, тому маємо 2а. Ми звели подібні доданки. Номер 1294 виконано.